Дивіться, яка краса, дівчата. Друк дуже красиві. Можна зробити їх не тільки червоними, а й з режинкою. Ближче. Ви знаєте, що друк на чорному не дуже яскравий, але тут всі кольорові позначки видно. Ну, можна ось тут придратися, що не дуже видно, але все рівно нічого не зливається. Ременна стрічка. Тут у нас карманчик є. Гарний підклад, такий він, знаєте, жовтенький, ще з листячком. Два карманчика, є незашите місце для зручного вишивання, змійка. І ось така вишиєте, ось така буде зручна вам сумочка, гарна. Всі будуть звертати увагу, це точно. З таким малюнком є інші. Якщо немає часу, можна зробити просто принт. Тканина палаточна, така не тоненька, дівчатка, тому голочку потрібно гарно мати. Але